Всім привіт! Вітаю вас на каналі Б"юті чікс пікс. Сьогодні ми погуляємо з вами у магазині Hebe. Дуже класний косметичний магазин. Давайте подивимося, що знаходиться всередині. Дуже гарна палетка тіней за п'ятдесят сім злотих фірми Inglot. Вона банана називається. Класно, що Inglot тут доступний. М. Або ось цей блиски цікаві. Або, ви знаєте, я навіть останнім часом думала, що якщо блиски брати, то треба брати в таких от е, тюбиках. Чому саме в таких? Бо вони є більше гігієнічні. О, тридцять один злот. Але, як ми бачимо, багато їх тут немає. Max Factor в гарній ціні. двісті тридцять чотири злоти. Хм. Я дуже, до речі, люблю ось ці а, помадки Lip Infinity. У мене ось такий колір є. Дуже класний. Вони входять, типу, а, цей набір з двох помадок. Я вам показувала. Це є блиск. І ось такий, така матова помада, яка тримається дуже довго. І на те зволожуючий бальзам. Дуже хороша ціна. Зараз тридцять три злоти. Дуже гарні кольори. Ось можу абсолютно рекомендувати. Взагалі я люблю Max Factor. Вони мають досить гарні, досить гарні, гарну косметику гарної якості. Ось. Дуже гарна палеточка. тридцять три сімдесят дев'ять. Дуже класна марка Pierre René Professional. А, ось, мають дуже цікаві теж і блиски, і помадки.
Якась тут нова серія вийшла Colors of Your Mood. Палетки, до речі, двадцять вісім злотих. Дуже-дуже. О, боже, яка красота, дивіться. Ух ти. Ну, слухайте, я вам скажу, що прям рука тягнеться таке взяти ще за таку ціну двадцять вісім злотих, така палеточка, дивіться, яка красота, вау. Теж мене зацікавила отака палетка для брів. Дивіться, відтінок Dark Brown. Або ж, дивіться, ось така Dark Brown Blonde. Дуже класно. І вони коштують дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. <laughs> Цікава ціна. Або ще є ось такі, такі помадки.
No i co, obowiązku więcej będzie?
Броу помада.
No, jeżeli...
Дуже цікаві, дуже гарні ціни, слухайте. Так, у нас є що тут ще?
Nie później, zastępstwo kierownika więcej obowiązków, czy nie?
До для губ різні підводочки красиві, олівчики. У мене, до речі, така була класна. Можу рекомендувати. Помадки за тридцять три, дивіться. За тридцять три, дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, це дуже дешево. Раніше вони були по тридцять два. Дуже класні. Дивіться, що в нас тут є.
Jak, jak ta była?
Це в нас є різні а,
Ma, mama, mama. No tak. No, no, no.
рум'яшечки за шістнадцять сімдесят дев'ять. Або ж цілі ось такі contouring палет. Тут бронзер, рум'янчики і хайлайтер за всього двадцять вісім. Тобто це двісті вісімдесят. Ви, якщо я говорю в злотих, зразу множте на десять. Це буде якраз ціна у,
A ile ona mówi? Za dwa miesiące, za trzy?
ціна у, у гривнях. Ось дивіться. Такі от пудрочки за двадцять один.
No.
Бачу, я попала реально на величезні знижки. Дивіться, Eveline шафа вся в знижках, що не візьми. <gasps> Дивіться, що я бачу. Мої, мої олівчики, слухайте, за дванадцять злотих. Це взагалі Soft Brown. Колір, правда, Soft Brown. Um, це ось, ось, ось цей колір, а в мене, по-моєму, був блонд, якщо я, якщо я не помиляюся.
М. Улюблені коректори за шістнадцять. З новинок я бачу Eveline, не знаю, чи вони вже є в Україні. Ось такі а, Lip Oil. Зараз таке дуже популярне, не знаю, як вас, тут в Польщі. Ось є якась нова така пудра ес пі еф тридцять з Wonder Match. Не знаю, не пробувала, але ціна дуже гарна, дивіться, двадцять п'ять злотих всього. А, є такі цікаві айлайнери. Потім, я так розумію, це такі айлайнери для, а, щоб малювати собі ластовиння. І ще є ось така пудра під очі, дивіться. Не знаю, хто купує спеціально пудру під очі, але якщо ви любите таке, то цікавий варіант. Цікава шафа, де ніколи, а, скажімо, я її не зустрічаю в інших магазинах, крім Бідронки, це шафа Бель. Мені невідомі, скажімо так, продукти, але дуже цікава ось така серія <laughs> з такими милими, скажімо так, хмариночками. Це що це є? Ліпт, ага, це щось для губ, це є авокадо, Milky Cocktail, це, я розумію, якісь такі, а, це праймер, так, це під макіяж. Угу. Дуже цікаво, отака, дивіться, яка красота. Lip Plumper. Дуже гарна. Ось такий набірчик. Ось. Ну, цікавий варіант. Я колись брала а, серію Гіпоалергенік. Є такі цікаві наборчики для а, контурування. Дивіться, є така от пудрочки. Pressed Powder Aloe. Цікаві варіанти, скажу чесно. А він, до речі, зараз дуже дешевий, по шістнадцять сорок дев'ять. Ось така пудра пресована. Дивіться, яка красота. Бель випустила Perfections Powder. Теж по дев'ятнадцять злотих. Все дуже дешево. Або, дивіться, є а, ось такі тіні. Дивіться, які класні. Ух ти. Дуже гарні тіні, слухайте. Або ось такі по двадцять п'ять ціла палеточка. Заслуговує уваги, дивіться, ось така серія Be Free. З, дивіться, які гарні кольори, слухайте. Це Face in Eye Palette, тобто палетка для очей та, та, е, та обличчя. Дивіться, дуже класні кольори і пише дев'яносто один відсоток натуральні інгредієнти, vegan.
Називається чистий цей, чистий макіяж, тобто, я розумію, не токсичний макіяж.
Мабуть, купую.
І все було б чудово, якби не було тут в складі феноксетанолу, який є консервант і є дуже поганий. Але в цілому, якби не цей складник, ви знаєте, дуже класно, дуже файне. Я, до речі, задумую, щоб не пере... ем, про те, що, можливо, варто перейти до косметики такої більше, скажімо так, натуральної. Ось. Дивіться, що в нас тут є. Це в нас є шафа Хеан. І в Хеан у нас що тут цікавенько. Багато я хорошого чула. До речі, про Хеан. Дуже, дивіться, які цікаві, а, які цікаві а, блиски, дуже гарні кольори, такі натуральні, дуже красиві. Слухайте, помадки. Якась така цікава серія, це, я так розумію, камуфляж консилер Full Cover Long Stay. Це дуже щось цікаве, я вам скажу, за двадцять всього злотих зараз, дивіться. Тестер з такою зразу губочкою. Або цікаво, давайте подивимося на палетку для брів. Давай я не буду, давайте я не буду відкривати, а тут подивимося. Ось така палетка і ось така палеточка. Це воск і два, двоє тіней. Дуже класно, ви знаєте, двадцять п'ять злотих, можна щось таке собі придбати. Я взагалі задумуюсь про те, щоб купити все-таки наступного разу е, якісь тіні для брів, а не а, цей, а не а, олівчик. Хоча олівчик зручно, але його на дуже мало вистачає. Дивіться, яка палеточка. Ну, вона вже трохи якась покоцана. Oil Matte, дивіться, яка красота. І тінюшечки по десять злотих всього. Одні рефільчики. Дивіться, який шимер. Дуже мені подобається цей магазин, тому що тут є реально відділ з натуральною косметикою. Наприклад, ось у нас Annabelle Minerals, тобто мінеральні, скажімо так, тони для обличчя мінеральні, також рум'яшка, дивіться, бамбукові пудри, тоналочки. Це ж фірма Екоцера, не пробувала, але е, цікаво. Паеза, мінеральний теж Foundation, як то кажуть. Ось, ось мій любимчик. Мій любимчик, це, дивіться, Glam Shop. Дуже класний. Він тут коштує сорок п'ять, сорок п'ять злотих. Це є один з моїх найулюбленіших тональних основ. Є Lirene, Christian Laurent. Дуже, до речі, цікаві. Дивіться, яка палетка гарна. Давайте подивимося. Так. Ось так виглядає. Є тут така шафа, називається Клареса. Дуже гарні відгуки чула я про цю фірму. На жаль, нічого ще не тестувала. Дуже гарні відгуки, відгуки чула саме про цей блиск Gloss is my boss. І в свій час я хотіла його навіть собі придбати. Але якось, не знаю, мені в Hebe не зазвичай, зазвичай не по дорозі, тому якось так, скажімо, не знаю, так і, так і не вийшло мені придбати нічого. А, ось, але дивіться, які цікаві а, палеточки до а, контурування за двадцять три злоти зараз на промоції. Дуже класно. Ось, що у нас тут ще цікавенько є. Якісь є коректори, ось. Я так розумію, це типу, знаєте, такі як Eveline Shave, які подібні до, е, до Тарти. Дуже-дуже багато цікавого. Дивіться, які пігменти. Ось, можна тут купити. Цікаві топери. Дивіться, які гарні. Боже, як все сяє. Чого воно таке гарне все? Ви подивіться, яка красота. <laughs> Дуже-дуже гарні. Як то кажуть, кому треба, беріть. <laughs> І не думайте. Є ціла шафа Neo Nail. Ну, це вже для гібридного манікюру, кому цікаво. Дивіться, лак такий коштує один дев'ятнадцять злотих. Ось гібридний, по промоції. А без промоції сорок. <laughs> Ось хто цікавиться манікюр. Чула гарні відгуки про ось цю серію Юмі. Ось особливо я чула про маліновий а, такий шампунчик. Не знаю, можливо, собі його і візьму. Він коштує зараз сімнадцять злотих. Ось, цікаво. Є, так, також мають різні кондиціонери по сімнадцять злотих і масочки по двадцять.
Хм. Є щось теж бачу натуральне, вечірка. І ось це, чим я зараз користуюся, емолієнтова ружа з фірми Anwen, двадцять п'ять злотих. І скажу вам відразу спойлер, класна. Класна дуже маска, варто взяти. В свій час пробувала теж оцю серію з Only Bio, саме ось цю масочку. Маска емолієнтова до волосів середньопороватих. Непогана, в принципі, була масочка. Мені, в принципі, сподобалась. Повторювати поки не буду, але ну така. Така, скажімо, на четвірочку з п'яти. Є тут також корейський відділ, <laughs> дуже цікавий, кольоровий, як то вони. Ні, японський, вибачте, не корейський, японський. Дивіться, які цікаві позиції. Не знаю, як там зі складом, не знаю, як там воно все виглядає, але упакування досить привабливі. Ось, можете подивитися. А, до речі, є, дивіться, професійна теж косметика Wella, дуже класний шампунь. Ось це, я його пробувала, дуже крутий. Дивіться, як я вже тут все обмалювала. Але дуже класний шампунь. Ціна просто капець, але він справді вартий кожної копійки. Це найкращий шампунь взагалі, який я пробувала поки що. Тому є якась така косметика взагалі мені невідома. Десанж. Давайте подивимося, що це взагалі, хто це зробив. Ага, це в нас Італія. А, поки не можу вам нічого сказати про, про цю косметику. Давайте далі підемо. У нас є тут цілий ряд всяких, скажімо так, як кажуть поляки, аксесоріїв для волосся. Зараз, до речі, в моді ось такі щіточки для волосся. Розчоски, <laughs> не щіточки. Багато класних, бачите, косметики для такої вже більш професійної для обличчя. Толпа, до речі, цю, що вам щойно показала, це є якраз а, така натуральна польська косметика. Ось вона. А в дуже гарних цінах, вони мають класні склади. Ось. Дуже гарні, хороші склади. Їх поляки дуже люблять. І я думаю, що, можливо, щось звідси візьму, побачу, бо дуже-дуже такі а, цікаві. Дивіться, це для... Ой, дивіться, протизморщковий, типу від цих, від... А, як то вони, господі, боже мій, <laughs> від е, Зморщок. Ось, боже, що ж так довго думати. От, цікаво, от, дивіться, Веледа тут є. Теж хороша фірма, Біодерма. Одним словом, дуже багато різних цікавих фірм. Масечки, масочки, точніше, для... До речі, Дерміка дуже хороша фірма теж для догляду за шкірою. Мені подобається. Я все, що не пробувала з Дерміки, мені подобалось, тому я дуже сміло можу рекомендувати. Принаймні, мені ще вони ні разу, як то кажуть, не, мене не підвели. Хороша, до речі, фірма теж ось ця Ава Лабораторія. Має теж натуральні склади. Я кілька продуктів колись мала з неї. Рекомендую. Ось, це в нас вже від, відділ різних крем, кремчиків для, для тіла. Дивіться, є ось ця фірма Kneipp, якою я користуюся. Але, на жаль, тої олійки з ружею немає. Олійки з розою, ту, що я вам показувала, те, що в мене є, я її давненько купувала, тому вже бачу, вони просто, мабуть, її не випускають, або її просто в Польщі вже немає. Ось, дивіться, яка цікава серія. Товпа, концентрація, спокій і що ще тут у нас є? І, і енергія, ух ти! Це якісь у нас кремчики для тіла. Як же ж ми можемо в Польщі обійтися без жаї, маршмеллоу? Дивіться, які цікаві пілінги для тіла. За вісімнадцять злотих велика банка, хто любить. Дивіться, класні щіточки за тридцять сім. І в нас є, дивіться, люфа. Люфа — це дуже класно, за двадцять два злота можна брати ось таку люфу. Клас, я думаю, що я візьму в подарунок, тому що в мене є одна людина, яка дуже любить саме люфу. Тому я візьму собі в кошик ось цю красуню. Покажу вам цю фірму Люксія. Це є досить е, така популярна польська фірма е, гелів для душу та е, таких, знаєте, засобів е, для ванни, пінок і от таких речей. Дуже популярні в Польщі. Вони є, знаєте, така дуже бюджетна версія е, засобів. Ось, люди їх люблять, тому е, я, чесно кажучи, не пробувала, але люди купують, я знаю. Дивіться, яка цікава тут теж серія, ніколи не бачила. Жаю ксінжицова пітая і мента, і херба... хербачана. Давайте я понюхаю, що ж це такий запах. Ой, дуже класна, звісно, мента, взагалі клас. Ось такі якісь новинки з жаї. Ще цікава, дивіться, <laughs> яка, не знаю, що це за кеф, але митися морозивом таке собі.
Така собі ідея, мені здається. Є цікава фірма Sanctuary, це я знаю, що з Великої Британії, які вже більш дорожчі, там по тридцять злотих. І є ще ось такі цікаві, дивіться, з Лірен пілінги і знову якісь вкусняшки, як то кажуть, для душу. О, дуже класна, дивіться, ось ця фірма Feel Free називається. Ось дивіться, ой. Це є змивочка, дуже цікава. М. Це є іспанська фірма. Ось. Я скажу чесно, зараз користуюся ось цим гелем для вмивання, і він дуже крутий, мені дуже подобається. Тут є багато ще всього, дивіться. Тут ще є пінка для вмивання, яка зараз за п'ятнадцять злотих. Пілінг, кремчики. Я знаю, що вони теж доступні в Україні, тому, е, тому я рекомендую. Класна серія взагалі. Цікаво попробувати більше, е, скажімо, продуктів з їхньої фірми. Ще є пінка. М, я от думаю, знаєте, між гелем і пінкою. <laughs> Можете спробувати щось чи те, чи те. Що в нас тут ще є? Мікрофілер, колагеновий кремчик, кремчик під очі. Ось. Ось такі ціни. Дуже класна теж фірма, фірма Apis. Зверніть на неї увагу. Це більш така вже дорожча, професійна фірма. Хоча на промоції, дивіться, ціни дуже-дуже адекватні. Дівчата, я теж чула дуже гарні відгуки саме про цей гель для вмивання з фірми Resibo. А, я сама не пробувала, але чула дуже гарні відгуки, тому, скажімо так, просто передаю. А, дуже гарні кремчики цікаві тут є. Є така фірма теж Orientana. А, поки нічого не можу сказати, але це є натуральні фірми. Ось. Ви знаєте, Hebe настільки має багато цікавих фірм, яких ви просто не знайдете, знаєте, ось так в других магазинах. Тут просто, як то кажуть, поляки до вибору, до кольору, на всі смаки, на всі бюджети. Мені дуже подобається, що, що тут можна знайти справді, знаєте, таку а, косметику натуральну, з супер складами і не за всі а, гроші світу. Е, звісно, як ми ж обійдемося без відділу Парфумів. Тут їх дуже багато, якщо ви подивитеся, просто, а, ну що вам сказати, тут є більш, скажімо так, люксові парфуми, так, такі як Роберто Каваллі за чотириста майже злотих, так, Лакоста і так далі, і так далі. А з цієї сторони ми маємо більш бюджетні версії, скажімо так, тут вже маємо Бруно Банані, Прет-а-Портер, якісь більш невідомі такі марки, Miraculum, ось, Буржуа, хто не знав, вони випускають також парфуми, я не знала, наприклад. Woman's Secret, ось, Пучіні, я не знала, що вони випускають парфуми, аж цікаво понюхати. Пучіні мені не сподобався, пахне якоюсь старою бабчиною шафою, <laughs> тому ні, це мені не подобається. Оце дуже класні атомайзери, які тако через, скажімо, цю попку ви вдіваєте його на парфуми і так напшикуєте, і маєте з собою ваші любимі улюблені парфуми. Дуже класні. Я, звісно, не рекомендую їх купувати за таку ціну. Я рекомендую їх купити на AliExpress за копійки. Дуже класна тема. Ось саме з цієї фірми Ava Laboratory я пробувала ось такі, ем, ось такий серум, як то кажуть, для обличчя, і вони мені дуже сподобалися, тому можу рекомендувати.
Дівчата, всім дякую за перегляд. Я надіюсь, вам було цікаво прогулятися зі мною по магазині Hebe. Ось ще заодно показую вам дуже цікаві пасти для зубів. Ось різні цікаві, з бамбуком, які тільки хочеш. Одним словом, так, знаєте, підсумовуючи, багато дуже цікавих фірм, таких, знаєте, невідомих нам. Хочеться все-все протестувати. Звісно, я набрала вже повен-повен кошик всякого добра, особливо я вам це обов'язково покажу. Знайшла ось таку цікаву, дивіться, пасту з імбирем та м'ятою, дуже цікаво. Можливо, теж її спробую. Одним словом, хто буде в Польщі, рекомендую відвідати цей магазин. Ось, ну, а з вами я прощаюся та бажаю всім гарного дня. Бережіть себе. Ось, та в наступному відео я покажу, що я прикупила. Па-па-па-па-па-па!